Хочу навести отут лад, бо тут у мене позаростало, геть заполонив усе оцей седум оцей маленький. Тут у мене я зробила таку бордюрчик такий з самшиту. Декілька кущиків не прийнялося. Я просто так потикала живці. Оцей кущик я саджала вже готовий. Оцей і оцей. А це всі живці. Не поприймалися, то треба інші понасаджувати. Тут у мене ялинка росте. Я хвойні стараюсь міксувати. Ось у мене ця ялина звичайна. Ой, як же ж вона називається? Зараз скажу. Колумнаріс. Ось колумнаріс росте. Кипарисовик горохоплодний Вавель. А, ні, Шерідана Голд. Ой, вибачайте. Вавель у мене буде, також десь є. Це Булівард, також кипарисовик горохоплодний. І це також кипарисовик горохоплодний, але сквароза. І ось це я хочу тут барбарисик, тут у мене редпілар росте, клематіс. Ну, хвойні я стараюсь саджати грубкою. І ось хочу це все поприбирати. Оцей. Іриси я зрізала, бо на них дуже люблять сидіти ці слизняки. Оце треба, ось скільки тут у мене буде, оцю троянду, що лежить на землі, також треба зрізати. Це все я зараз буду. Воно легко видирається, оцей седум. Раз і його немає. І пусте місце, ось скоро відро буде повне. Ой, слизнюки, бачите? І хробачки тут повзають. Цього седуму у мене до біса. Він у мене усюди на доріжках. Ну, я сама так захотіла. Ось у мене вся доріжка в цьому. І там. Воно і гарно, і водночас і не гарно. Дуже багато його.
Ось буду прибирати тут. Тут у мене лілії, калина ще тут у мене в закутку, горець, клематіси, спірея, блуароу. Це у мене чешська скалка продовжується. Вона йде звідти від хвіртки і продовжується аж сюди. Так що буду працювати. Тільки що дощик пройшов, трохи мокрувато, але ж нічого, отой седум, він темно, темно-червоний, а він, його не видно, бо він там в тіні сидить. Та хочу трошки його поживцювати ще. Цинерарія тут у мене. Он скільки тлі на хризантемі. Також треба чимось покропити. Деревій тут у мене також. Мені подобається деревій. Ось який гарний.